Залили оселю, компенсували збитки. Хмельничанину затопило спальну кімнату квартири з дахової котельні, яку експлуатує Хмельницькомунтеплоенерго. Чоловік витратив на ремонт 62 тисячі 640 гривень. Цю суму та ще 36 тисяч 590 гривень моральної шкоди просив у міськрайонного суду стягнути з комунального підприємства. То відмовив, далі позивач подав апеляційну скаргу і вже тут доля посміхнулася. Хмельницький апеляційний суд скасував рішення на користь скаржника.
Хмельницьким апеляційним судом розглянуто справу за позовом особи до комунального підприємства міста Кам'янець-Подільського про відшкодування завданої майнової та моральної шкоди. Суд першої інстанції відмовив позові, пославшись на те, що позивачу не доведено факт, що він є власником цієї квартири, однак апеляційний суд встановив, що дана особа і має речове право на цю квартиру, правомірно з позовом до суду, і суд задовольнив цей позов, стягнувши відшкодування моральної та майнової шкоди відповідні суми, які зазначені в рішенні суду. Взагалі такі випадки, коли сусіди затоплюють сусідів внаслідок прориву труби чи під час неякісного звісно ремонту, який живе над квартирою особи, яку затопило. В даному випадку особа має право і повинна, на мою думку, для того, щоб здійснити відшкодування шкоди, звернутися в першу чергу до працівників, до свого ОСББ в разі наявності, а в разі відсутності тоді до управляючої муніципальної компанії, які в місті, наприклад, Хмельницькому, в інших містах міста, з метою виклику комісії даного органу і фіксації даних пошкоджень відповідним актом, відповідними кваліфікованими працівниками даного органу, які складають відповідний комісійний акт. Цей акт фіксує, які безпосередньо є пошкодження. Також я би рекомендував зняти це на відео і фото, задокументувати ці пошкодження наявні в квартирі, наприклад, здуття паркету, плями на стінах, плями на стіні, пошкодження меблів тощо. Після цього ця особа має право звернутися відповідними клопотаннями або до відповідного експерта, або до оцінювача для визначення розміру шкоди, оскільки звернення з позовом до суду передує саме в першу чергу встановлення саме розміру шкоди, бо неможливо зайти з позовом до суду, щоб не було визначено конкретної суми, яка підлягає відшкодуванню. Після отримання такого експертного висновку щодо розміру шкоди, особа має право подати позов до суду. Для цього звернутися, скористатися правовою допомогою адвоката в разі малозабезпеченості Центру безоплатної правової допомоги, який дають безоплатну правову допомогу з цього питання, склавши відповідну позовну заяву, підказавши особі, які мають бути додатки, і після цього подається позов до суду за місцем знаходження об'єкту нерухомості, якому заподіяна шкода.